Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Сьогодні е, будемо дивитися такі е, спорні вопросы. Я тут прочитала е, інформацію в інтернеті, що на лівий берег зайшли, е, напроти Дні- Придніпровського зайшли е, наші ЗСУшники. Тобто вийшли на лівий берег. Давайте будемо дивитися, це правда чи ні? Це правда? Ні, неправда. Це неправда. Щоб не думали і не гадали. Забрасується зараз багато такої ІПСО, е, ну, щоб спочатку повірили, потім, потім розувірилися. Це неправда. Ні. А будуть заходити? Ну, шанс є, да. І зараз сразу же, після цього, як я вас, як я спитала, правда чи неправда, показують, ждуть перемен. Ждать нам треба, ну, таких кардинальних змін. Тут іде а, аркан старший смерть, є шанс. Але поки ще ні. Угу. Куда? Угу. Ну, ждуть команди, ждуть э, удобного момента. То есть чекають э, команди сверху. Окей, ем, добрий день. Подивіться, будь ласка, чи вправ... м, чи вправду росіяни хочуть зруйнувати е, Білозерку? Та чи будуть ще скиди з дронів на населення в селі? Дякую вам за вашу роботу. Давайте подивимося, тому що коли це вчора, да, чотири скида було з дронів, тобто кошмарять нас тут. Давайте подивимося, будуть скиди з дронів ще по Білозерці? Угу. Ви знаєте, вони тут вводять в ілюзії. Вони уходять від этого решения. А що ж таке? А що, а що так?
Уїжджають. Вони отвернуті повністю по правосуддю. Ну, розповідати можуть що завгодно, але а, ні, тут, е, тут іде, кажуть, якийсь обман. І цей обман треба відсікати. Це по поводу знищення Білозерки, да? Ну да, по поводу разрушения Білозерки, це обман. Понимаете, це а, в ілюзії вводять, то есть пугають, е, нарочно це кажуть, щоб боялись, щоб уїжджали, щоб були в страхі. І кажуть по правосуддю, що силёнок маловато у них для того, щоб там разрушить а, повністю Білозерку. Обман треба відсікати. Заканчивать. Чим заканчивать? Ну, з тайнами такими, кажуть, заканчивать. Менше слухать, потому що тут більше, більше паніки йде. Кажуть, немає смысла. Вони давно хочуть каким-то образом вот, э, напакостить і нагадить. І ну, дли, длительный период времени. І тут э, угу, команда була а, агресію проявляти, от вони її проявляли. Але бояться з одної сторони, а з другої сторони очікують. Що очікують? Ну, по колесу фортуни очікують, що все поміняється, але міняється в, не в ту сторону, яку б хотілося. Тут старші аркани йдуть, у них все змінюється, понімаєте? У них йдуть і колесо фортуни, і с- е, суд. Е, По, по суду, по колесу фортуни вони приходять до великих потерь і до, до того, що вони заблоковані. Дуже багато потерь, дуже багато у них е, е, умерших, погибших, і вони заблоковані. Чим заблоковані? Чим заблоковані? Чи ким? Чи чим? Ну, військовими заблоковані війною. Тобто їм не дають уйти просто, понимаєте? От я скільки дивлюсь, у нас напроти на лівий берег показують постійно, що вони б і хотіли якісь піти, так їм не дають. У них немає. Да, тупікова ситуація, кажуть по Ієрофанту. Тупик. І що будуть робити? Ну, будуть е, перестрілки будуть, як і раніше. Будуть а, наші стріляти будуть, вони будуть стріляти. І угу, стабільно.
І стабільно будуть оборонятися. Їм вони не зможуть. От буде такий період, переривчик буде зараз. А потім буде прорив, де їм прийдеться оборонятися. Угу. І захищати, а, как бы, знаєте, як? Ті, мнимую стабільність, да, захищати. Агресивно, то есть шанс есть. Угу. Міняється. Ну да, знову ж таки, перестрілки через річку. Перестрілки тут будуть, це сто відсотків. Через якийсь період часу. От вони так посиділи там, подождали, опять наїжджають. І такими, як е, проривами. Приїхали, постріляли, од'їхали. Ну, або їх рознесли. Отсікати луну. Що в цій луні? Угу. <coughs> Три старших, чотири, п'ять. П'ять старших арканов. Офигеть. Дивіться. А в луні тут, що приходиться шукати выход, як е, осилить цю ситуацію на расстоянии. І, ну, це на майбутнє. Ага, шесть арканов старших. Дьявол буде обстрілювати. Да. Ждать нам, що будуть жертви. Жертви в стабільності. Ну, тут, скорее всего, и дома тоже будут жертвы. Будинки. І що? Ну и все. Так а шахеды будут? Сейчас будем спрашивать. Шахеды, ой, не шахеды, а эти, дроны. Дрони будуть, будуть скидувати з дронів взрывчатку на село і на людей. Будуть? По інфраструктурі, вони кажуть. У них е, є бажання таке стріляти по інфраструктурі. Очікують, да. Ну, така п'ятдесят на п'ятдесят, двояка ситуація. Що це означає?
Ну, на майбутнє їх обмежать. От їхню діяльність, от этого, тут буде обмеження, тому що не буде чим їм розгулятися. Що це означає? Будуть бояться. Угу. Роботи наших хлопців будуть бояться. Угу. По правосуддю що? Обстріли. Ну, побачать, що от і раніше вони обстрілювали, і е, на тот момент от буде понятно, що как бы, ну, с- а смысл? Нічого не получає, результата не бачать. Вони не бачать результату. Э, Перемены будут через э, период времени. Обман, тайные обманы закончатся, отсечутся. Но тут якісь таємниці, обмани закончатся десяточкой мечей. Тобто, що вони будуть постійно там розрушати. Вони ж це ж в Телеграмі пускають е, такі слухи, вони будуть заблоковані. Військовими будуть заблоковані. Їх відріжуть. А от ще така інформація, да, тут судьба міняється, бачите, по колесу фортуни. Старші аркани показують, що міняється судьба, і цей а, разгул длительный, який вони влаштували, він закончиться, його, його закончать через річку. Да, отсікати будуть. Ну, от дивіться, опять одні ті самі карти показують. сімдесят вісім карт <coughs> показують одне і те саме, що заканчують. Заканчують цей разгул. М, Що то? А, хотіла ще подивитися по поводу Херсона. Ще така інформація прийшла, що вони, у них наказ, ну, інформація йде по телеграм-каналам, що є наказ до августа, до першого августа, з- типа, захватить Херсон. Це правда? Є такий наказ? <clears throat> Угу. Угу. Ну, знаєте як, новий етап у них оце був, агресивний такий. Е, новий етап, ждуть вони нового етапу, стабільного, стабільного прояснення ситуації. Ждуть, ждуть. А поки зараз в оборонці. Вони хочуть е, А, вони хочуть, що? Угу. По інфраструктурі лупить, понимаете? Вот у них є желание на відстані, то есть з великих расстояний обстрілювати інфраструктуру. <clears throat> І що? Ну, це довго вони хочуть. Бо бояться, що у них там зверху. Ага. Ой, господи. Що їм не дають по- розгулятися. А в чому, в чому цей розгул? В чому? Угу. Ну, вони как бы за річкою, понимаете, вони вважають, що ну, ми там далеко десь, от, і попить і погулять не дають нам. Тут заставляють нас стрілять, воювати, разрушать. Ну, по колесу фортуни що вони ждуть? Вичікують, вичікують шанса. Тяжело, тяжело їм дається цей шанс. Вони вичікують і шанса хочуть на майбутнє, ну, разрушать. Понимаете? Шанса ждуть. І що? Так це їх разрушає, да, по правосуддю. Вони очікують шанса, а їх разрушають. Отак от. А їх разрушають з одної сторони, а з другої сторони вони, ну, разрушають їх е, там ті сооружения, а з другої сторони у них тут е, іде багато потерь, дуже багато потерь вони тут в траурі, а тут разрушение. Вони кажуть, що ну, немає смысла вообще про- по правосуддю, що треба договариваться, а договариваться ніхто не буде. Немає, см- ну, наші вважають, що нема смысла. З, з ким там договариваться? Нема, с- нема, нема, нема. Ніякого бажання. Окей. Так. Далі. Дякую вам за працю. Запорізька АЕС. Що їй чекати? Що чекати городянам і людям, які проживають в тридцятикілометровій зоні, чи звільнять, чи звільнення буде до кінця року? І який, яким чином? Дуже дякую за працю. <clears throat> Запорізька АЕС. Що її чекає? Що її чекає? Що Запорізьку чекає? Стабільність чекає, стабільне наблюдение.
Енергії мало на те, щоб її е, в жертву принести. Немає, немає такого бажання у них, щоб це все в жертву принести, щоб там підірвати, щось зробити таке. Ні. Тут енергія, як у пажика маленького, для жертви. Вона стабільна, Запорізька, стабільна, її, за нею наблюдають, за нею там спостерігають. І тут такий вибор, вибор між чим і чим. А, ну, как бы односторонній вибор. Тобто тут немає великого вибору. Тут немає такого вибору, що там разрушать либо оставлять. Ні. Тут вибор один, що разрушать вони точно не будуть. Понимаете? Уходять куди? Ага. Ну, ви знаєте, вони тут е, хочуть уйти, работають над цим, таємно працюють, шукають выход, одні старші аркани, знову ж таки. А, через водоем, опять же. Им надо куда-то через речку, через водоем, потому что тут старшие арканы идут, отшельник, э, сила и императрица, как бы в стабильность идти хочется. Обороняться уже ожидают, ну, как хочуть прояснити ситуацію, знаєте, вони вичікують прояснення ситуації, тому що вони там заблоковані. Все одно вони розуміють, що вони не переможуть. Ну, ніяк, никаким образом. А, обстрілювати, да, вони, ну, ну, обстрілювати і прориви делать на майбутнє. Ух ти, ё-моё. Вони теж не можуть. Тут по дьяволу вони тут розчаровані, що вони нічого не можуть. Ну, обстрілювати, как бы прорывчик сделать, вот на расстоянии можуть стріляти, да? А їм треба по-новому щось робити, але дьявол тут в траурі. І що? Що не получает, ну да, що разрушать не стабільно, а ну, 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 башню влаштовувати. А що, а що разрушать? Ну, вони разрушать можуть ото на відстані, стрілять тільки отак от на відстані. А, а що по Ієрофанту? Ждуть удобного моменту. Понимаєте? Вони зараз знаходяться в тупике, вони не знають, вони бояться. Ну, це вони давно бояться. А новий етап ждуть команди від начальства. Знаєте, як команди ФАС давно вже ждуть. І що?
Ну і оставатися там у них немає ніякого ресу- резона нема. Вони думали, що тут буде стабільна якась прибыль, а виходить, що сидять вони не за фиг собачий. Ну, це вже давно показують. Військові там обмежені. Да. І на будущее отсекать, отрезать на будущее. Е, Будуть тут перемены. Зміни йдуть на майбутнє. М, Ну, вон, цей перерывчик закончится. Тяжелый період цей закончится. Він іде до конца. Ну, до, до логического конца. А до, до Нового року вони звільнять там, звільнять ЗАЕС до Нового року. Вони звільнять ЗАЕС. Що це означає? Ну, тут іде трьохстороння домовленість якась іде. А, Іде період перемен. Ждать окончания. Ну, я скажу, що це раніше буде, це не до Нового року. Це буде раніше. Так що разрушать не будуть. Що людей чекає в тридцятикілометровій зоні? Ем, Що о- очікує людей? Ну, тут заблокироване разрушение, понимаете? Так що тут не, нічого не разрушится. Е, Доля міняється. А, долю, щоб поміняти, кажуть. Е, Тут а, от- отрізається це все, не м, через річку, через, через водоём якийсь. Ну, знову ж таки, чекаємо по правосуддю, чекаємо рішення. Так, візит Кулеби в Китай. Ви ж чули, да, що Кулеба поїхав, наш дипломат, в Китай, його запросили від України. Це наблизить нам перемогу або закінчення війни? Наблизить нам закінчення війни.
М, вау. Я хочу сказати, що тут буде дуже розстроєний дьявол. Понимаете? По колесу фортуны, вот э, по судьбе, це удар под дых э, тому изображению Путина. І тут старші аркани показують, тут буде обнуление, обнуление отношений, да. Да, обнуление договоров, отношений. И что? Ну, есть шанс, да, на майбутнє а, подождать, а, шанс э, м, перерыва разобьет сердце. А, понимаете, э, трошки по-другому. Дьявола, дьявола тут сильно розстроють, потому що він на- на- сподівався на от эту зустріч, якщо буде ця зустріч, да, то буде шанс на майбутнє зробити перерву, розумієте? Для Путіна зробити переривчик для Росії, паузу таку. І з одної сторони, їм це серце розіб'є. А з другої сторони, ожидання такі, угу, сильно, е, як вам сказати, очікує великого шанса Путін, а получить з гульки нос. Ну, то есть вони там договорились, видимо, з Сі Цзіньпінем, недаром же ж визвали Кулебу. І оцей длительный період е, таємних розговорів — це обман тут. Тут якийсь обман. М, да. Приведе до стабільності. Все равно у нас будуть стабільні рішення. У нас есть определенная позиция, понимаете? А как бы склонить до їхнього варіанта ем, шанса того мира, да? На, ну, наші не склонні йти з ними на, на, їм на уступки і на договора. От, кстати, я тут ще написала, як відчувала, що п'яте, п'яте питання, а будуть поступки територіальні м, со сторони України? Будуть? Бо вони ж там склоняють, щоб уступки, на уступки йшли території. Будуть со сторони України поступки. Угу. Дьявол буде розстроєний. От дивіться, починається опять дьявол і колесниця. От він буде розстроєний, тому що м, нічого не получится. Понимаете? Те, що він хоче, те, що Путін там, е, тройник Путіна хоче, по колесу фортуни, і колесо фортуни йому покаже, покаже, що з ним боротися будуть. Просто так йому ніхто нічого не віддасть. Ніяких договорів тут не буде. І що?
Ну, тут тройні якісь ідуть. Тройні, міз- ну да, Россия, э, типа, вот этот договор там, Россия, э, Китай и Украина, тут такого договора не буде. Тут судьба меняется, и мы будем отстаивать свои позиции, что дальше разрушать, разрушать и блокувати. Разрушать что? Угу. Разрушать обманы. Ну, скільки можна обманывать? И блокировать, не давать далі э, продолжать вот эти все разговоры. Добре. На сьогодні все. Сложний був розклад сьогодні. Тяжело енергетично. Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь, дякую за підтримку моральну, і я чекаю ваших е, тем і питань. Пока-пока.